Привіт, мої дорогенькі стрільці! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Мої любі стрільці. Ем, я вас вітаю день з днем народження, хто святкує в листопаді. Всього вам найкращого, успіхів, радості, кохання, бажання, натхнення, ось щоб ваш вогонь ніколи не згасав, щоб ви завжди вам і хотілося, і моглось. Ну що ж, мої любі, давайте будемо дивитися, який буде листопад для вас. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти, дев'ять карт – це велика кількість інформації, багато підказок. Кому не вистачає, <laughs> дивіться за асцендентом, це буде ще дев'ять карт. Ну що ж, не гаємо часу, стрільці, листопад місяць, яким він буде для вас? Самітник, що таке? Потребуєте спокою, ви втомилися, і старший аркан. <clears throat> Це важливо для вас. Важливо перезавантажитись. Важливо, знаєте, це день народження – це завжди початок вашого персонального року, як новий рік. І, і важливо реально усвідомити, хто я, що я, що я хочу, куди я йду, що я маю. І, можливо, саме самітник – це про це, коли <clears throat> перепрошую, перезавантажуєтесь, потребуєте релаксу, потребуєте медитації, потребуєте усамітнення, побути наодинці, на природі, в ізоляції. Але що це для вас? Відпочинок? Чи це планування, чи це споглядання, чи це переосмислення, чи це м, ви хочете відпочити, от втікнути від всіх. Що це для вас? Дайте відповідь самі собі. Але це стан, ось тако, подивіться, який тут класна спокій, гармонія з самим собою. Чудова така енергія, спокійна, врівноважена, там ясність, там отака гармонія. І першого листопада буде новолуння, а новолуння – це і є ясність, коли я розумію, куди я йду, що я хочу. От, можливо, можливо, саме і цей самітник вам відкриє бачення, дасть, надасть ясності. Ну що ж, попереду в нас ще дуже багато карт, тому дивимося, мої дорогенькі стрільці. Що в нас далі? П'ятірка пентаклів. Ой, ви втомилися, ви дійсно втомилися. Ви потребує, ваше тіло потребує відпочинку, ваше тіло потребує допомоги, потребує уваги. Ну, якщо це тіло, тому що пентаклі – це і тіло, здоров'я, і гроші, фінанси. Можливо, ну, не все гаразд у вас з фінансами, зупинка, ну, тут і крах, і криза, і банкрутство, нема надходжень. І ви потребуєте затягнути пояс, так? Потрібно все зважити, прорахувати і це заощаджувати. Тобто зупинитися в своїх витратах. Може бути самітник або планування, так, що як, що зробити, щоб покращити свій дохід. Або я в стані очікування надходжень. Так, можливо, ви чекаєте, що вам виплатять компенсацію, зарплатню, якусь допомогу, субсидії. Тобто ви очікуєте. Або ви, ну, якщо зле почуваєтесь, ви потребуєте ось такого відновлення спокою, щоб відновити свої сили. Не будемо акцентуватися на такі, ну, не дуже вона приємна карта. П'ятірки вони завжди, знаєте, як п'ятдесят на п'ятдесят, коли потрібно від неї відштовхнутися, проаналізувати і рухатись далі, робити щось, іти вперед. Це, як, знаєте, ясність, чому саме так. Чому, що привело до хвороби, до виснаження, що привело до того, що в мене немає ресурсів, немає грошей. Що робити з цим? Куди рухатись? Ну що ж, дивимося далі. Третя карта для вас, мої дорогенькі. Ой, десятка пентаклів. Подивіться, наскільки зовсім інша енергетика. Місяць закінчиться, це сім'я, радість. На вас посипеться золотий дощ. Ви чекали гроші, ви їх отримаєте. Можливо, з запізненням, так, а можливо, не з запізненням. Ви себе просто так накрутили, що ви, вам треба було вже, а вони прийдуть тоді, коли вони мають прийти. От в кінці листопада. Гроші, надходження, можливо, це гроші сім'ї, підтримка від сім'ї, допомога від сім'ї, спадок, так? Спадщина така. І якщо це також тут ви себе зле чуєте, це погане здоров'я, ви захворіли, то тут ви вже вилікуєтесь, ви здоровієте, тут вже все гаразд. Ну, десятка пентаклів, і сім'я біля вас, і гроші є, і радість, і задоволення, і ресурси є, і допомога є. Ну, тут вже сто відсотків стабільності, радості, грошей, рідних поряд. Максимально така вже класна енергія. Спокій, затишок, стабільність. Ну що ж, ще дивимося далі. Наступна колода. Будемо співставляти, об'єднувати карти. Будемо дивитися ще три карти. Повішаний. Повішаний дуже схожий на самітника. Тобто, дійсно, є якась ситуація, яка ви на неї не можете вплинути. Повішаний – це, можливо, вимушена така ізоляція. Вимуш... Ви вимушені бути от в такому стані, тому що від вас не залежить ні ситуація, ні вплинути ви не можете, ні що б ви не робили, повішаний, все, ні, ніщо нікуди не рухається. І тому ви дійсно цей час використаєте як споглядання, як планування, як відпочинок, як перезавантаження, як від, використайте цей час, цю можливість для того, щоб Відпочити, сприйняти, проаналізувати. Ну, повішений. Людина не може вплинути, а може думати, може планувати. Повішено працює тільки голова. Може розслабитись і отримувати задоволення. Тоді висіти набагато легше, спокійніше, коли я приймаю цю ситуацію, а не намагаюся боротися з нею. Два старших аркана. Тобто на початку місяця буде якась ситуація, яка зависла, можливо, дійсно ви в очікуванні грошей, ви подали документи, ви чекаєте на щось, ви чекаєте виплат. Ну що ж, дивимося далі, наступна карта. А можливо, це просто ваша, ваш стан спокою і гармонії. Колісниця. Колісниця – старший аркан. Це ваше розуміння, куди рухатися. Дуже добре, тому що ось тут дивіться, можливо, це не буде стосуватися здоров'я, а саме дійсно фінансів, ресурсів. Тому що тут я чекаю, я не знаю, а тут вже впев... ви в такому стані, от ви дійсно в підвішеному стані, в стані самотні, відлюдника, ви зрозумієте, куди рухатись, бо колісниця – це є план. Це є я беру відповідальність за своє життя, я відповідаю за себе, я планую, я не чекаю допомоги, я не чекаю участі, щоб хтось взяв мене за руку і скерував, а я сам відповідаю за своє життя. Я знаю, що я хочу, я знаю, я куди рухатись. Тут є ціль, є ціль і, і знаєте, як навігатор, як їдеш автомобілем і закладаєш маршрут в навігатор. Так і ви зрозумієте, куди вам рухатись, де ваша ціль, де ваш старт і де ваш е, фініш. Коли ви прокладаєте свій маршрут, ви його ретельно плануєте. От. І по такій енергії ви досягаєте успіху, тому що я знаю, що я хочу, я знаю, яким чином цього досягти. Я планую свій, свій маршрут. Оце вже дійсно набагато ефективніша така енергія, коли я впевнений, я не буду сидіти, чекати, плакати і жалітися. Я беру своє, своє життя в свої руки. Ну що ж, дивимося далі. Це про вас. Це от вогонь, який в вас. Ви розпалили цей вогонь і з впевненістю йдете, їдете, втілюєте. Тому що колісниця – це дорога, це переїзд, це автомобіль. Це все, що ви захочете. Третя карта. Четвірка пентаклів. Це стабільність, це ваші цінності, це ваша сім'я, ваші ресурси. Ось у вас тут була сім'я, ресурси, гроші. Це також про те, що я маю, чим я володію, на що мені витратити, що я можу, що я хочу, які в мене можливості, якими ресурсами я володію.
Які в мене є цінності, мої таланти, як їх можна монетизувати. Ну що ж, все у вас послідовно, все зрозуміло. Все, знаєте, тут немає таких карт. Людина всюди сама, що на вас хтось впливає, що ви від когось залежите. Ні, це отака чіткість, ясність, зрозуміли. Відпочили, подумали, спланували і поставили собі ціль і рухаєтесь до неї. І отримуєте результат. Зразу в кінці листопада ви маєте результат. Маєте гроші, маєте ресурси, маєте те, до чого ви прагнули. Ну що, ще три карти. Знов четвірка пентаклів. Вона щойно в нас випадала. Ваші ресурси, так? Ось. Тут вона така, тут вона така. А тут у нас був повішаний і самітник, відлюдник. Тобто ви в такому стані будете рахувати. Вам потрібен цей стан відлюдника, щоб зважити, хто я, що я, для чого, що я хочу, скільки мені потрібно для цього, з чим я володію. Ви будете обдумувати і підраховувати свої ресурси. Що я можу використати, як я можу монетизувати свої таланти, свої цінності в житті. На що я опираюсь, що я маю. Ну що ж, ще дві карти. Важливий такий буде місяць для вас, знаєте, ви будете багато думати, багато обмислювати, планувати, такий от стратегічно важливий якийсь місяць. Наступна карта – трійка кубків. Радість, святкування, знаєте, от таке враження, що от ви, у вас був тут поганий настрій, можливо, зле почувалися, до вас прийшли в гості ваші друзі, ваші рідні, тобто люди, які, з якими вам комфортно. Вас вони підтримали, і все різко помінялося. Все різко, ви зрозуміли, куди рухатись. Можливо, саме в такій компанії вам прийшла в голову нова ідея, хтось вам підказав. І ви зрозуміли, в яку, взагалі, куди, навіщо, що я хочу. Або це просто гарне проведення часу, коли є причина для радості, коли є люди в вашому житті, з якими вам приємно, у вас є новина хороша, ви ділитесь з друзями, в друзів є новина, вас покликали святкувати. Тобто це така дружба, зустріч, свято, групові заходи, громадські заходи, спонтанна, спланована, гарне проведення часу, приємне проведення часу. І третя карта. Стрільці для вас. Що тут у нас?
Король мечів. Ваші плани, ваша ясність, ваше розуміння, тому що тут була четвірка пентаклів, це ресурси, якими я володію, а це, це розуміння, як їх використати, це ваш план, куди їх е, інвестувати, що я з цього отримаю, ваша ясність, план, розуміння, або людина-фахівець, з якою ви радитесь, так? Такий як адвокат, юрист, чи, можливо, це лікар, можливо, це стосується вашого здоров'я, вашого тіла. Ну, і тут ясність, настає ясність, що мені з цим робити, куди мені рухатись далі. Ну, взагалі, у вас такий гармонійний, гармонійне передбачення, от навіть є така от негативна карта, вона недовго ви будете в такому стані, тому що все, я беру себе в руки, я розумію, що я хочу, або прийшли друзі, вас підтримали, підкинули вам ідею, ви себе берете швиденько в руки, ставите ціль і досягаєте її. Все, все для вас органічно. Відпочили, подумали, перезавантажились, спланували і зразу отримаєте результат. Я вам бажаю такого динамічного місяця, активного, результативного, продуктивного, ну і в першу чергу мирного і спокійного. Я вам бажаю радості, щастя, любові, кохання, успіху, задоволення, щоб вам було комфортно, щоб вам було весело, щоб вам хотілося жити, щоб хотілося і моглося. Були для цього ресурси, були для цього можливості, були поряд люди, які вам важливі, які, яких ви любите, які вам допомагають, яким ви допомагаєте. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Успішного вам місяця, радості і натхнення, і гарного настрою. Закладіть міцний фундамент для свого от подальшого року. Ну що ж, мої любі, чекаю на коментарі, чекаю на зворотній зв'язок, на вподобайки. Хто не з нами, приєднуйтесь і почуємось ще, па-па!